Усіх вітаю! Я Оля, це канал про мене і мою сім'ю. У цьому відео я ділюся своїми знаннями і тією інформацією, якою цікавлюся сама, і знаходжу їй практичне застосування. Запрошую вас спостерігати за змінами. Для цього потрібно підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. Місія цих відео полягає у тому, щоб якомога більше людей дізналися про те, як влаштована наша реальність, як працюють закони природи і як за допомогою цих знань можна якісно змінювати своє життя. Раджу подивитися всі відео в папці Create Your Reality з початку до кінця, включаючи короткі, для того, щоб сформувалася більш чітка картина моїх інформаційних послань для вас. Дослідження показують, що коли ви об'єднуєте чіткий намір, тобто чітке бачення того, що ви хочете реалізувати у своєму майбутньому, і поєднуєте це з почуттями від усього серця, які йдуть від усієї душі, тобто почуттями натхнення, радості, свободи, любові, вдячності, то саме це поєднання ваших думок, вашого наміру і високих почуттів посилає в квантове поле нову інформацію. Ці вібрації притягують до вас саме ті події, про які ви постійно думаєте і забарвлюєте їх своїми відчуттями. Тобто мало просто думати про те, що ви хочете. Потрібно розуміти чітко, що ви хочете реалізувати, що ви хочете бачити, яким ви хочете себе бачити. Дуже-дуже детально це все бачити у своєму мозку, думати про це часто і поєднувати це з почуттями, які би ви відчували, коли би це здійснилося. Тобто ці високі почуття радості, натхнення, вдячності, любові, свободи і які ще почуття, коли ви між собою поєднуєте оцих дві складові роботу мозку і роботу вашого серця, відчуттів, почуттів, тоді створюються вібрації, які починають працювати у квантовому полі, і ваші лінії життя вибудовуються так, що якимось чином це майбутнє, яке ви чітко собі бачите, воно до вас притягується. Тобто ви є творцями свого життя, ви є творцями своєї реальності, ви create your reality, так? Так як називається моя папка з Наше серце – це центр полярності, це місце протилежностей. І коли воно починає функціонувати більш когерентно, воно випромінює магнітне поле, яке можна виміряти. Це магнітне поле є енергією, про яку ми говоримо.
А ця енергія несе в собі частоту, тобто вібрацію. А будь-яка частота несе інформацію. І тоді людина починає накладати свої когерентні думки на цю когерентну енергію, і поєднання роботи мозку і серця починає змінювати енергію людини. А коли в людини змінюється енергія, в неї змінюється життя. Тому спочатку все відбувається на енергетичному рівні, а потім проявляється на фізичному плані. Це закон природи, так влаштована наша реальність. Все, що проявляється на фізичному плані, у матеріальному світі, у тому, що ми бачимо, спочатку відбувається на рівні енергій. Так працює наша природа, так працює наша реальність. І розуміння цих процесів допоможе дуже круто змінити життя. На цьому поки що все. Я сьогодні працюю в своєму офісі. Моя машина – це єдине місце, де я можу спокійно поділитися своїми знаннями. Тут мене ніхто не відволікає. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікава ця інформація, можливо, є якісь запитання і що цікаво взагалі для вас на даному етапі дізнатися. Буду вдячна будь-якій взаємодії. Дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. І я бажаю розібратися у собі і у тому, як влаштований світ, і покращувати кожного дня своє життя.